Як і багато попередніх поколінь, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Тисячами життів Україна платить високу ціну, щоб відстояти свою незалежність та право будувати світле майбутнє.
На жаль, сьогодні звичного свята Дня Незалежності не буде. Російські окупанти намагаються позбавити Україну найдорожчого – незалежності, суверенітету та життя українців. Тому День Незалежності України – це важливий день для всіх нас. Це день, коли ми об'єднуємось, коли ми згадуємо наших героїв. День, коли ми обіцяємо бути разом, щоб зробити Україну ще сильнішою, ще міцнішою. Сьогодні це день волі, свободи, стійкості, сили і мужності. Незалежність не зламати, тому що Україна б'ється. На жаль, хоча не за свою війну.
Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Зараз нашій країні, як ніколи, потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягнули вороги, і багато наших земляків мобілізовано до лав українського війська, де вони з честю відвойовують та захищають кордони нашої держави, борються за єдність та цілісність, на превеликий жаль, і ціною власного життя.
Коли війна вривається у двері, Не захистять слова, печатки на папері. Потрібно йти. Потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю і за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я уже ніколи не вернусь додому.
Світла пам'ять і Царство Небесне всім загиблим українським воїнам.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакал. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
День Незалежності України – це найбільше свято нашої країни. Це свято як день народження для нашої України, яка ніколи не згасала і ніколи не згасне. Тому що в нашій країні неймовірний народ. Тому що тут така сила, міць, така віра, надія і любов, якої, мабуть, немає в жодній країні. І з цим погоджуються всі у світі. Ми дякуємо всім нашим захисникам, ми дякуємо Господу Богу за сьогоднішній день, за те, що ми, якщо не можемо відсвяткувати в цих умовах, то відмітити. Обов'язково це для нас дійсно свято, це для нас дійсно особливий день. І ми безмежно їм вдячні за наше сьогоднішнє мирне небо. Ми всі кажемо, що нам непросто і важко у ці часи, однозначно, тому що з лютого 22-го року дійсно ми живемо в іншому режимі, в іншому статусі наша країна. Але Те, що переживають ті, хто втратив найдорожче, найцінніше синів, батьків, донечок. Ті, хто втратили свої оселі, покинули домівки і поїхали в світи. Ті люди, які сьогодні чекають вдома живими і здоровими своїх рідних, які стоять на захисті нашої країни, то їхню тривогу, їхній біль не зрівняти ні з ким і ні з чим. Нехай Бог дає всім витримки. Я безмежно вдячна тим родинам нашим родинам наших загиблих героїв. Це неймовірні люди, в яких, не дивлячись на те, що вони втратили найдорожче, найцінніше, у них багато ще віри і любові є, у них є багато людяності. І ми у вічному боргу перед ними. Я дякую кожному з вас, тому що кожен з вас щось робить. І основний фронт, звісно, це той фронт, де безпосередньо захисники дивляться в очі нашому ворогу. Але ще є ті фронти, де кожен щось робить для перемоги. І навіть проста молитва простої бабусі, вона має дуже велике значення. Я бажаю нам всім єдності, тому що тільки в єдності ми досягнемо кращих результатів і перемога буде якнайскоріше. Тільки в єдності нашим захисникам там надійніше і спокійніше. Нехай Бог дає нам всім мудрості і людяності. Все буде добре. Ми маємо в це вірити. Ми маємо вистояти так, як стоїть наша країна. Да, дуже дорогою ціною ця незалежність нам дається. Але попереду будуть кращі часи, і для наступних поколінь ми разом з вами ці часи побудуємо. І мені дуже подобаються слова, які дуже часто останнім часом повторюю. І хто б там що не говорив, а згине зло, і правда переможе. І ще сьогодні, коли наша Юля заспівала пісню «Гілля калин похилилося», я згадала День єднання. Це свято ми з вами вперше відсвяткували у 2022 році, 16 січня. Це за 8 днів до повномасштабного вторгнення було. І коли до мене обласна адміністрація зателефонували і сказали: ви, як окраїна Чернівецької області, маєте на завтра організувати захід і зустріч трьох областей. Ми буквально за лічені години з вами організувалися колективи, наші енергетики. Це було таке дійство, і сьогодні, коли Юля заспівала цю пісню, чому вона мені саме нагадала? Тому що ми потім монтували відеоролик саме під цю пісню. І коли зверху з квадрокоптера знімали відео, і ми з отими прапорами, ми їх несли, то була зима, ми на станції ГЕС-1 переходили, нас трішки охорона сварила, але ми йшли з такою Вірою, з такою якоюсь силою, що, здавалось, ну ніколи сюди не пустимо. І в мене прямо сльози вийшли сьогодні, тому що ми вже тоді ще за кілька днів до того показали, що ми однозначно не здамося, ми вистоїмо, що б там не було. А потім ті всі випробування, але ми з вами їх проходимо достойно. І ми руки опускати не будемо. І подобається те, що ми незламний народ, ну ми ще маємо бути і нестомлений народ. Ми не маємо опускати руки, зневірюватися, тому що від кожного з нас залежить дуже багато. Я вам всім щиро дякую. Нехай Бог береже нашу країну. Святом вас, дорогі новодністровці! Слава Україні!
Дістати крилами волю. Поєдай, Боже, дай, небо моя сила, поєдай, Боже, дай, земле моя сила, поєдай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила. В кожній людині усе життєдайне древо, в землю коріння, зелене гілля в небо, нас матінка мудра нива. О, а батько прадавня сила. Поєдай, Боже, дай, небо моя сила, поєдай, Боже, дай, земле моя сила, поєдай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
І залунала багатоголосо в думках і піснях. На довгих і стрімких шляхах історії вона мужньо відстоювала своє право на існування. Топтали її, палили вогнем, а вона воскресала. І воскресне знову, бо на цій землі живе вільна, незалежна і талановита нація, єдина у своєму прагненні до свободи та до миру.
Наші воїни найвідважніші, волонтери найсміливіші, лікарі, музиканти, вчителі, вчені, спортсмени найталановитіші. Наші міста та села, моря та річки, гори та полонини найкрасивіші в світі. Нашу любов до рідної землі не здолати, тому що ми незламний народ непереможної України.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Нехай ніколи не настане той день, коли ми перестанемо гордитися, що ми українці. Пишаємося тим, що ми діти великого, доброго і славного народу. Пам'ятаймо про це. А життя в мирі, воно обов'язково буде. Слава нашій Україні!